Що вам перше приходить у голову, коли ви чуєте число триста? Можливо, вам приходить на думку легендарні триста спартанців, чи може боулінг, у якому триста балів – це максимальний результат. Можливо, у вас асоціюється це число з трьохстами секундами, які являють собою п'ять хвилин, або вам одразу згадується дурний жарт, самі знаєте про що.
У будь-якому випадку, сьогодні я вам покажу своє значення цього числа, і для мене це спортивний челендж триста. Суть цього випробування полягає у тому, що я маю зробити сто підтягувань, сто віджимань на брусах і сто віджимань від полу за якнайменшу кількість підходів. З відпочинком всього лише три хвилини між підходами. Головна задача – це не здаватися і йти до кінця. Цим ми зараз і займемося. Поїхали!
Ну що, я вже достатньо розім'явся, тепер будемо розпочинати перший підхід челенджу триста. Поїхали. План взагалі-то який? Я буду йти приблизно по десять, скільки вистачить сил, потім буду зменшувати кількість. Головна задача – це зробити як за можна більш меншу кількість підходів. Тому будемо в напрямку до цього продвигатися. Підхід номер два. Вже йде нелегко. Зараз уже буду йти на п'ятий підхід. Не знаю, як зараз піде. чотири по десять зробив стабільно, а от п'ятий не знаю, чи витягну десь. Будемо йти по дев'ять поки що. Єсть. Саме найголовніше у подібних челенджах, дам вам невеличку рекомендацію, це йти по відчуттям. Тобто, якщо відчувається, що вже йде важко, трошки знижувати кількість повторів. Дуже рекомендую вам спробувати цей челендж, він такий непростий, на витривалість, можна сказати, на силову витривалість.
Є дев'ять. Мені залишилося ще два підходи і сумарно п'ятнадцять разів. Тобто зараз зроблю вісім і сім, щоб вийшло рівно сто. Не буду йти прямо на максимум, вижимати всі сили, бо попереду ще бруса і віджимання, на тур-, віджимання від полу. Тому трошки збережу сили. Поїхали, фінальний одинадцятий підхід. сім разів і сотку маємо. Let's go. У. Так, зараз заберу камеру у тіньок. Все, з підтягування ми закінчили. Зараз три хвилини відпочиваю і продовжуємо, переходимо на бруса, а далі вже віджимання. За одинадцять підходів я зробив сотку. Це, можна сказати, мій найкращий результат, рекорд, тому я цілком довольний.
Як я взагалі прийшов до цього випробування і звідки в мене з'явилася ідея записати це відео? Насправді все просто. Я в кінці дві тисячі двадцять четвертого року, в серпні, спробував з моїм товаришем по тренуваннях виконати цей челендж. Тоді я тільки ставав на свій спортивний шлях, і мій результат був досить таки слабким. сто підтягувань я ледь зробив за тридцять підходів, сто віджимань на брусах я зробив за одинадцять підходів, а сто віджимань від полу я зробив всього лише за вісім підходів. У той момент я зрозумів, що так залишати не можна, потрібно щось міняти. І з того дня я почав регулярно тренуватися. І тепер головне питання, яких результатів я досягнув за цей період. Зараз ми це і побачимо.
Зараз продовжуємо на брусах. Попередній мій рекорд за п'ять підходів я робив сто, тобто це по двадцять разів за підхід. Зараз ціль приблизно та сама, теж зробити за п'ять підходів, але якщо піде добре, то може навіть за чотири. Тому зараз будемо пробувати. Двадцятка є. Другий підхід віджимань на брусах, починаємо.
Четвертий підхід. А, офігеть. О, ця двадцяточка прям відчувалась дуже сильно. Так, три хвилини і остання двадцяточка. І з брусами закінчили. Ну що ж, фінальний підхід двадцять разів. Нереальне відчуття. Коли ти вижав себе просто максимум. Максимум, що був. Зараз ще три хвилини відпочинку і відправляємося на віджимання. Саме легке залишилося. Фу, саме важке вже позаду. Але це ще не кінець. Головне доробити все до кінця. На телефоні залишилося всього десять відсотків заряду, тому зараз швиденько доробляємо віджимання і відправляємося додому. Поїхали. Перша двадцятка є. Взагалі-то у мене рекорд на віджиманнях. За п'ять підходів я робив сотню, бо руки вже трохи втомилися після брусів, трицепси вже вибі-, вибиті і сил не особо багато в них. Тому в ідеалі зараз зробити також двадцять по п'ять. Це буде якраз те, що треба. Фу, третій підход. О, як же важко пішло. Хоч не знаю, зроблю я двадцять зараз чи ні, сили вже дуже мало. Але нічого, потрібно працювати, потрібно вірити в те, що ти це зробиш. Наскільки ж все-таки важливо зосередитися на тому, що ти хочеш зробити. Десь підходу на третьому, на четвертому, я думав, що я вже просто не витащу двадцять. Це вже занадто багато для мене. Але саме важливе — це те, що я вірив, я знав, і я до цього прагнув.
Що ж, підсумовуємо, ви самі все бачили. сто підтягувань я зробив за одинадцять підходів, майже втричі кращий результат, ніж рік тому. сто віджимань на брусах за п'ять підходів, спрогресував удвічі. сто віджимань від полу теж за п'ять підходів, також мається прогрес. І це з урахуванням того, що я покращив техніку виконання вправ і під час челенджу відпочивав всього лише три хвилини між підходами, в той раз як рік тому я відпочивав чотири-п'ять, можливо, навіть більше Хвилин. Результат говорить сам за себе. Всього лише рік тренувань і такі немалі зміни. Попереду на мене чекає ще багато викликів. І кожен з нас має вибір: зустрічати випробування з усмішкою чи зробити вигляд, як наче їх немає. Я свій вибір зробив, а далі буде тільки більше.